Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, відео про коробку. Це всім тим товаришам, хто хоче зайнятися гарбузовими семечками. Значить так, народ, дивіться. Фу. Як ми зберігаємо насіння? Пространство. Вентилируемый кульок. Бачите? Все. Лежить собі спокійно. Оце ми з нього будемо цього року садити. Це те ж саме, що я продавав. Ну, якщо в тебе нема такого кулька, тобі треба за ним кудись їхати, ще щось. Вуаля! Звичайна майка. Тільки внизу зав'язана. То же саме. О, давайте зніму, вам покажу. Ой! Це теж гарбузові зернята. Це просто, щоб ви розуміли, це зернята, коли ми віяли, щоб продавати, несли в коробці, у нас коробка впала, і це все розсипалось на землю. Воно було в болоті, папа його достав, обшкрабав, просушив і просто от сюди закинув. Все. Елементарно і просто. Ну, діло в чому? Діло в коробках. До чого це я? Бачите, скільки їх тут? Від чого завгодно. Наприклад, ото ямі-гамі, я навіть не знаю, що воно таке, я його ніколи не їв і не пробував. Магазин сільський. Ідеш, просиш, девочки, женщины, help me. Мені треба коробочка. Від обуві, від шоколадок, від чого завгодно. Нащо вона мені? Якщо ви хочете продавати насіння гарбузове, наприклад, я продавав його за 180 гривень кілограм.
То для вашого розуміння, що таке 5 кіло насіння? Коробка. 5 кіло насіння, коробка. Ну це ось бачите від бумаги. Мені пощастило втирити. Воно зараз візьму. Будь ласка. Сюди. Ну, вилазь. Достав. Дивіться. Оце коробка. В ню, якщо не трамбувати насіння, ось тако з горою буде 5 кіло. Що таке трамбовка? Ви насипали, трусите нею. Коли в нею трусите, насіннячко втрамбовується і 5 кілограм вам сюди влазить. Оце коробка від А4, це 5 кіло зернят. Це, щоб ви розуміли. Як ви думаєте, скільки така коробка може стоїти на новій пошті? Я вам скажу, 54 гривні. Тобто, якщо ви знаходите людину, яка готова вам продати насіння за 100 гривень кілограм, ну, вона його приносить на нову пошту в отакому кулькові якомусь, ну, в будь-якому пакеті з дому приволокла, все. А в них є два нюанси. Є відділення, які приймають, я не знаю, з чим це пов'язано, вони приймають чисто в коробках, або є відділення, які тільки відсилають теж чисто в коробках, тобто в кулькові ти не відправиш. Тобі вважають за доставку і тобі вважають за коробку. 54 гривні чисто одна коробка. Якщо, наприклад, людина в мене брала 180 гривень за кіло, то за коробку 54 гривні вона вже не платила. Вона там платила, грубо говоря, 70 гривень за доставку. Тобто, виходить, 180 плюс 70, 250. І людина має, тобто 1 кілограм в мене виходить з доставкою вам додому 250 гривень. А якщо брати такий маленький нюанс, що я приносю чисто в кулькові, отакому або в пакетові, ну, чи ось цій, наприклад, сітці. І на новій пошті потім якийсь дядько його запихає в свою коробку і відправляє. Ну, учтіть, на новій пошті дядько не буде пхати вам 5 кіло в цю коробку і його втрамбовувати. Він візьме коробку на 7 кіло, його кине і все. Тобто та коробка буде ще дорожче. Це просто для тих, хто хоче займатися і хто хоче купити. Щоб ви розуміли.
От і все. Отака проста математика. І тому є ж такий один немаловажний нюанс. В чому відрізняється прийшов, віддав кулькові, і там далі вони пакують як їм завгодно. Розсипалось. Підмели, скинули і все. Ти знаєш, що ти відніс нормальне, вони знають, що вони його збирали по всьому відділенні, а той, хто купив, потім дивиться, думає, бляха-муха, на халеру я цей мусор купляв. А вроді би все так було прекрасно. Тут аж я зі своєї сторони на холеру мені ці коробки. Для того, щоб просто я знав, що я сижу тут а цілу ніч пакую, щоб людина, яка замовила, коли отримає, то на боже, яка якість, коли відкрила ту коробку, розумієте? Я в цю коробку запихаю в кулькові. Раз. І саму коробку я беру що? Правильно. Запаковую зі всіх сторін. Потім всім дядькам і тьотям кажу, приїхало, достали. Або отакий варіант. Все. І сушіть, і все воно у вас буде. Це чисто для продавця, який працює сам на себе, на свій авторитет. Пакуєш коробочку, людина, яка купує, вона знає, ну, вона не знає, їй по барабану. Верніше, ти пакуєш, ти знаєш, що людина, яка в тебе купує, в неї все буде хорошо і чудово. Що ти з себе, ну, якби не то, що знімаєш відповідальність, ти навіть не знімаєш відповідальність, ти доказуєш то, що до останнього моменту ти відповідаєш за свій товар. От і все. А не так, що ти взяв, приволік, як там в інтернеті показують, я приволік на нову почту в мішкові кинув, все, поїхали нормально, бабосики скоро будуть. Це фігня. Від начала до кінця, поки людина його не кинула в землю, це насіння твоє. От і все. Так що, хто хоче займатися, шукайте в себе горище, яке буде свободне, де буде тако лежати, висіти, що угодно з ним буде робитися. І шукайте коробку, бо варіант того, що ви візьмете його в салафановий пакет, запхнете і відправите, не катить. Бо людина, яка вас буде купляти, вона буде надіятись на одну ціну. Даже зараз інтернет є, така штука. І ти можеш подивитися там доставку, наприклад, з такого міста в таке місто. І, як правило, це 70 або 100 гривень за кілограм. Іде. Но ніхто не бере во внимання коробку. 5-кілограмова коробка на 5 кіло 54 гривня. Но 5 кіло в 5 кіло вам не засунуть. 5 кіло будуть сунути в 7 кіло. Ну, а 7 кіло це вже буде в районі 80 гривень коробочка. Все, всім здоров'я, удачі, бізнесмени, до побачення.